Насправді ціна суміші залежить в основному від двох факторів: це від сировини, на якої зроблена суміш, і це від її складу. Якщо брати сировину, а сировина – це завжди молоко, ну тобто коров'яче, це козине молоко, ну беремо коров'ячі, наприклад, суміші, то яке це молоко? Бо молоко буває сухе, звичайне молоко, буває свіже молоко, буває органічне молоко. От саме органічне молоко використовує HiPP. Що це за молоко? Це особливе молоко від особливих корів, які знаходяться на вільному випасі, отримують натуральні корми, зовсім по-іншому утримуються. І таке молоко має підвищену харчову цінність і більш корисне для дитини. Щодо складу, так само важливо, що там у складі. Наприклад, HiPP у складі має пробіотики, пребіотики. Якщо це гідролізовані суміші, лікувальні, наприклад, то там саме глибокий гідроліз білку, не частковий гідроліз білку. От саме це і определяє вартість суміші. Але завжди це показник більшої якості. Тому можна орієнтуватися тільки на ціну, але краще орієнтуватися саме на те, з чого вироблена суміш і які в неї є особливо цінні компоненти.